Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні в цьому відео ми з вами розглянемо питання, хто втратить право на відстрочку за законопроектом сто чотири сорок дев'ять. Не перемикайтеся і обов'язково додивіться його до кінця. Нагадаю, законопроект сто чотири сорок дев'ять – це той проект, який наробив в країні досить багато галасу. Це той законопроект, який вносить зміни до життя багатьох українців, а саме військовозобов'язаних, в яким вводиться накладення арешту на майно, блокування рахунків, електронний кабінет військовозобов'язаних. Давайте тепер разом пройдемось по кожній підставі, яка буде скасована або змінена по новому законопроекту, і порівняємо з теперішнім діючим законодавством. Поїхали! Станом на сьогодні жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років, мають право на відстрочку. Якщо приймуть новий законопроект, то це право вони втратять. Так, за новою редакцією чітко передбачено, що право на відстрочку будуть мати лише ті жінки та чоловіки, які виховують дитину віком до вісімнадцяти років самостійно, лише в тому разі, якщо один із батьків був позбавлений батьківських прав, визнаний померлим або безвісти відсутнім. Станом на сьогодні чоловіки або жінки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей до вісімнадцяти років, відчувають себе впевнено, бо мають стовідсоткове право на відстрочку. Приймуть законопроект, і ця умова зміниться. За новою редакцією право на відстрочку залишиться лише в тих, хто не матиме заборгованість по аліментам, яка перевищитиме суму заборгованості в сукупності за три місяці. За новою редакцією, на жаль, виключається така підстава для відстрочки, як коли військовозобов'язаний має дружину або чоловіка із числа осіб з першою або другою групою інвалідності, або своїх батьків чи батьків дружини чоловіка. Якщо приймуть цей законопроект, то цієї підстави більше не буде. Також законодавець і доторкнувся до постійного догляду. Так, станом на сьогодні військовозобов'язані, які здійснюють постійний догляд за своїми батьками, дружини, чоловіком або батьками своєї дружини чоловіка, мають право на відстрочку. Це право має підтверджуватися висновком ел ка ка або МСЕКом. За новою редакцією ця норма залишається. Однак право на відстрочку за цією підставою зможуть отримати лише батьки, дружина, чоловік або діти, і лише один із них. Або також другого ступеня споріднення – це інші родичі за умови те, що відсутній перший рівень споріднення. І також законодавець чітко в цьому законопроекті передбачив, що постійний догляд в цьому випадку має підтверджуватися в порядку, встановленому Кабінетом міністрів. Відтепер За цією нормою, за цією підставою чітко потрібно буде йти до соцзахисту та отримувати оці ось акти, так і встановлювати факт отримання, те, що станом на сьогодні дуже важко зробити і майже нікому не дають. І найцікавіший розділ цього законопроекту стосовно відстрочки для правоохоронних органів, міністерства, державних службовців. Так, за новою редакцією законодавець себе не залишив поза увагою. Так, право на відстрочку залишається лише за міністрами, міністерствами, суддями, суддями Конституційного суду. У свою чергу, право на відстрочку втрачають працівники правоохоронних органів, БЕБу, Державного бюро розслідувань, НАБУ та Державної виконавчої служби України. І найболючіша тема для відстрочки – це для тих осіб, які навчаються в закладах вищої освіти. Так, право на відстрочку, на жаль, втрачають аспіранти, які навчаються за контрактом. І також за новим законопроектом право на відстрочку буде, будуть мати лише ті військовозобов'язані, які послідовно отримуватимуть вищу освіту. Тобто два рази бакалавром стати не можна. Можна бути лише спочатку стати бакалавром, магістром, а потім аспірантом. От тоді буде право на відстрочку. І давайте підсумуємо. Як я казала на початку відео, це лише законопроект. Він пройшов перше читання і зараз перебуває в комітеті. Сподіваємось на найкраще, на розуміння законодавця і на те, що все ж таки цей закон сто чотири сорок дев'ять, який змінить життя багатьох українців, буде конституційним. І нагадую, ви можете записатися до мене на консультацію з питань права на відстрочку. Ми з вами на консультації з'ясуємо всі ваші сімейні обставини і все ж таки ви маєте право на відстрочку чи ні. Тому, якщо бажаєте спати спокійно, не про що не турбуватися, обов'язково записуйтесь до мене на консультацію. Дякую за увагу! Пишіть коментарі, мені буде дуже приємно, і підпишіться на мій YouTube канал, тут ви знайдете багато цікавої юридичної інформації.